Господи, мені дуже шкода, що я боюся повітряних тривог, що відчуваю страх і пригнічення. Вибач мені, Господи, за ті мої неправильні, свідомі і несвідомі думки, що стали причиною цього хвилювання та страху. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові та спокою. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що заспокоїв мене і наповнив вірою у те, що все буде добре. Дякую Тобі. Господи, я смиренно приймаю те, що відбувається у моєму житті. Я смиренно приймаю ті події, що лякають та пригнічують, бо я усвідомлюю, що ці події – це лише дзеркало, яке відображає мій внутрішній стан. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що я напружений і що я схвильований. Будь ласка, вибач мені за ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе всім серцем своєю і всією душею своєю. Дякую Тобі. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що я боюся повітряних тривог, що відчуваю страх і пригнічення, що я глибоко всередині очікую, що трапиться щось погане. Будь ласка, Господи, вибач мені, вибач мені за ті мої неправильні, свідомі і несвідомі думки, що стали причиною цього хвилювання, страху та напруженості в тілі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові та спокою. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що заспокоїв мене і наповнив вірою у те, що все буде добре. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Господи, я смиренно приймаю те, що відбувається в моєму житті. Я смиренно приймаю ті події, що лякають та пригнічують, бо я усвідомлюю, що ці події – це лише дзеркало, яке відображає мій внутрішній стан. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я люблю тебе. Господі, мені дуже шкода, що я напружений і схвильований. Будь ласка, прошу тебе, вибач мені за ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе всім серцем своєю і всією душею своєю. Дякую тобі. Господи, мені дуже шкода. Мені шкода за приховане, неусвідомлене хвилювання, за напругу у тілі, що я відчуваю. Вибач мені, Господи, за ті мої неправильні, свідомі і несвідомі думки, що стали причиною цього хвилювання. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові та спокою. Дякую Тобі, що заспокоїв мене і наповнив вірою у те, що все буде добре. Дякую Тобі. Господи, я смиренно приймаю те, що відбувається у моєму житті. Я смиренно приймаю ті події, що лякають та пригнічують, бо я усвідомлюю, що ці події – це лише дзеркало, яке відображає мій внутрішній стан. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. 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 Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що я напружений і схвильований. Будь ласка, Господи, вибач мені за ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе, Господи, всім серцем своїм і всією душею своєю. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі.